п'ятдесят тисяч доларів США – вартість надійного вживаного автомобіля іноземного виробництва. А який будинок зараз можна придбати в передмісті Києва на ці гроші? сорок сім тисяч будинок площею дев'яносто дев'ять квадратних метрів, розташований біля Житомирської траси на в'їзді в село Любимівка, що на Гуровщині. Можна використати як для особистого життя, так і для бізнесу в сфері обслуговування чи продажу товарів. сорок три тисячі – екологічний таунхаус в Білогородці з готовими документами. Комфортна локація, закритий комплекс шістдесят п'ять квадратних метрів, побудований зі срубу хвойних порід. сорок п'ять п'ятсот. Таунхаус в Святопетрівському сімдесят чотири квадратних метрів, в закритому комплексі з власною територією, дитячими майданчиками та зеленими алеями. Можливе розтермінування. сорок дев'ять тисяч. Таунхаус в селі Гореничі з центральною каналізацією, вдалим плануванням та зручною локацією. І нарешті п'ятдесят тисяч. Таунхауси в центрі Боярки з можливістю оформити плату на виплату. А більше цікавих пропозицій шукай на нашому сайті.